Всім привіт! Вітаю вас у новому влозі. Мене звати Каріна. Якщо ви ще не підписані на цей канал, то обов'язково підписуйтеся. І я думаю, що цей влог буде присвячений новому року, підготовці, розпаковці подарунків. Я думаю, що буде цікаво. Тому бажаю вам приємного перегляду. Я зараз чекаю в гості своїх подружок. Ми плануємо приготувати піцу, зварити глінтвейн, посидіти, поспілкуватися і щось цікаве подивитися. У нас сьогодні дівочий вечір з піцею, з глінтвейном. До речі, я вперше роблю ось таку піцу. А як це тісто називається?
Листкове.
Листкове. Добре, буду знати. Можливо, зараз я навчуся і буду постійно робити. І глінтвейн я також буду робити вперше.
Дуже круто, що воно продається одразу готове, можна не паритися.
Да, ми нічого не робили <laughs> самі. Ми просто трошечки розкатали його і ось зараз прикрашаємо.
І піца п'ятихвилинка.
За чим ми йдемо?
За
За базиліком, за, може, фрукти якісь ще візьмемо. В піжамах.
Піжамка тайм.
Ми такі всі біленькі. А.
Реально.
В піжамах у мене на районі в пошуках базиліку.
І наприкінці ми обов'язково посипаємо орегано. Це секрет смачної ароматної піци.
Да.
Ваш шеф-кухар Яночка.
Да, базилік ми не знайшли, тому купили просто сушений орегано.
Але у нас базилік є у томатній пасті, тому буде дуже ароматно, я впевнена.
І смачно.
Все, я думаю, що ну красиво.
Пахне. А пахне як.
Ну все, чекаємо 20-15 хвилин і буде готово.
Joyful music fills the air. The love all around us, I can feel it everywhere. The night for you and I, 사실 더 특별한 이 밤. It's the night before Christmas, the night before Christmas. 지금 이 순간 널 위해 나 이렇게 노래할래. 따뜻따뜻한 마음으로 안아줄게. I'll be here. Jingle bells are ringing. I just love this Christmas feeling.
Вау!
사랑 가득한 겨울밤 It's the night before Christmas Day. 힘들고 지쳤던 지난 기억 속에 하얗고 새로운 깨끗한
Ось така у нас вечеря з холостяком.
속에 소복하게
Яна ще принесла штолен.
Night before Christmas, the night before Christmas.
Ось так. Приїхала за кавою на біобазар. Обожнюю це місце. Там кав'ярня, а тут такий базарчик біо. Тут можна знайти просто абсолютно все. І кава ось ця дуже смачна, дуже. Беріть лате з фісташкою. Це просто неймовірно. А ще мені подобається тут посуд. Знаєте, такий гуня стайл. Нарешті знайшла у Варшаві гречаний хліб. Ось можна або на рисовій муці, або на гречаній. Також хочу з вами поділитися брендовим магазином, який також знаходиться на фабриці Норбліна. Тут представлено багато міжнародних брендів, взагалі дуже стильних, наприклад, Гані, Нанушка і ще багато-багато інших. І також тут багато чоловічих брендів, Ведмо, Репрезент і всі-всі модні, класні, стильні бренди. Так, ну що, мені приїхала посилочка від Sephora, тому давайте подивимося разом. Перший лот – це пінка від Rituals з ароматом Аюрведа. Давно у мене не було цього аромату, у мене з ним дуже-дуже приємні асоціації. Далі це скраб, теж з цим ароматом. А далі BB-крем від Erborian, відтінок Nude, у мене, якщо що, відтінок Claire, але це не для мене, це для моєї подружки, вона попросила теж замовити. Найголовніший лот – це консилер від Hourglass. І це все моє замовлення, воно невеличке, але найголовніший засіб тут це консилер і найдорожчий. У мене на нього величезні надії. Приїхала додому, а мене тут чекає така краса. Посилочка від Gift Bar. У минулому влозі ми розпаковували ось цей букетик від них, а сьогодні вони мені надіслали віночок різдвяний.
І прикраси до нього, тому що я ніяк не можу доїхати <laughs> до них на майстер-клас. І тому вони мені надіслали особисто, щоб я прикрасила сама. Я вже купила суперклей по дорозі додому і ось такі свічки планую поставити всередину, але ще не знаю, які саме. Напевно, ось цю одну велику всередину. Тому ось так я проведу сьогоднішній вечір. Тут у нас є палички кориці, шишки, ось такі іграшки. Ой, клас, як гарно! Вау! Сподіваюсь, мій суперклей буде все це тримати. І записочка. Тільки що забрала посилочку з пошти. Це моя нова сумочка від Poellebag. Зараз будемо робити розпаковку. Яке ж гарне пакування у наших українських брендів. Я не можу. Тут всередині ось така газета йшла. Дуже стильно. Ну і сама сумочка теж дуже гарна, дуже якісно виконана. Ну і, як ви знаєте, форма багет – це трендова форма 2024-2025 року. І я думаю, вона буде ще надалі актуальна. Вона також виглядає максимально базовою, чорна, класична така сумочка під все. А мені ще дуже подобається у них в шоколадному кольорі, але у мене дійсно вже дуже багато сумочок у шоколадному кольорі, а от чорних мені не вистачає, тому от вирішила зупинитися саме на чорній. Дуже вона гарна. Ще одна посилка, яку я забрала вчора, це подарунок від бренду Kush. Зараз багато брендів перед Новим роком надсилають подаруночки, тому давайте подивимося, що там.
Це ось така дуже гарна сукня вечірнього формату. Тобто навіть можливо, якщо все підійде, все сподобається, я її одягну на якийсь івент перед Новим роком або на сам Новий рік. Така у мене атмосфера. Я збираюся на різдвяну вечерю, фарбуюся, п'ю чай і дивлюсь YouTube. Зараз я все завершу і розповім вам більш детально, куди я йду. Я збираюся на закриту різдвяну вечерю від Milk Bar. Місця були обмежені, але ми з дівчатами встигли забронювати. В цю вечерю входить 5 різних страв, дегустація вина, жива музика. Ну і одразу спойлер, нам дуже сподобалося. Ми відчували себе суддями мастер-шефу. Мені приїхав новенький догляд за шкірою, тому давайте розпакуємо і одразу протестуємо. Зараз вечір, я якраз планую знімати макіяж і якраз затестую ці засоби. Отже, перша позиція – це тонер з муцином равлика. Він дуже популярний, це корейський бренд Cosrx. Якщо чесно, давно хотіла його спробувати. Він повинен дуже добре зволожувати шкіру, регенерувати і прибирати постакне. Ну, так заявлено. Будемо дивитися. Так от він виглядає. Я впевнена, що багато хто його впізнає по баночці, тому що десь 2 роки тому вони були дуже популярні в Тіктоці, в Ютубі. І я думаю, що вони вартують того. Зараз з вами протестимо. Далі це теж не менш популярні, не менш нашумівші масочки від Biodance. Хто не знає, це така маска з колагеном. Вона наноситься в дві частини, наверх і на низ. І взагалі тут вказано, що її можна наносити на ніч. І також я бачила це в Тіктоці, що дівчата з нею лягають спати.
Я не знаю, я, напевно, не ризикну лягати спати, тому що я постійно вночі кручуся і, скоріш за все, вона з мене злізе. Але я спробую її одягнути хоча б на годинку і подивимося взагалі, який результат буде. Написано, що після очищення шкіри нанесіть тонер або серум для того, щоб ще більш посилити дію цієї маски. І потім нанесіть ось цю масочку. Залиште на 3-4 години, доки вона не стане прозорою. Тобто спочатку вона біла, а потім вона стає прозорою. Ну, дуже цікаво, зараз будемо тестувати. Виглядає дуже естетично. І от якраз цей серум ми нанесемо під маску. Спочатку я очищу шкіру, після цього нанесу тонер і закрию це все сироваткою. І ще зверху нанесу ось цю масочку. Сироватка від бренду SKIN1004, теж зараз достатньо такий популярний корейський бренд. Ця сироватка йде з екстрактом центелли азіатської. Звучить дуже цікаво. Ця сироватка теж зволожує, має антиоксидантну дію, регенерує, пом'якшує, заспокоює і зменшує запалення. Так вказано на сайті. Але ми це все перевіримо. Тому зараз я змиваю макіяж і повертаюся до вас вже з очищеною шкірою, і ми наносимо всі ці баночки. І першим йде тонер від Cosrx. До речі, всі ці засоби замовляла на сайті Cosibella. Це інтернет-магазин, у них представлено дуже багато догляду, як і за шкірою, так і за волоссям, за тілом. Дуже раджу заглянути до них на сайт, там багато всього цікавого. Отже, ось такими рухами наношу цю есенцію. Вона достатньо густа така, але я обожнюю, якщо чесно, такі консистенції. Я не люблю такі засоби, як водичку, коли наносиш і взагалі нічого не відчуваєш. Я люблю, щоб я прям відчувала, що щось мені там зволожує. Далі буду наносити цю сироватку. У неї також дуже приємна консистенція, я прям вже відчуваю, що шкіра наче як зволожена. Це все ми будемо закріпляти масочкою. Для мене це найцікавіше. Мені дуже цікаво протестувати цю маску. Це у нас верх. Бачите, це не тканинна маска. Вона з колагену, така прям глянцева, і вона більш така плотна. Мені такі дуже подобаються. Вона тут пропитана ось цією есенцією.
І бачите, маска зараз біла, і вона повинна стати прозорою. Я спробую її залишити десь на годину і повернусь до вас, покажу взагалі, який результат. Отже, пройшла година, і маска дійсно стала більш прозорою. Я тут дивлюся на фоні новий сезон «Гри в кальмара». Мені дуже подобається, я обожнюю серіали, які тримають у напрузі всі серії. Пройшло 2 години, я вже збираюся спати. До речі, перейшла в іншу кімнату, тому що там у мене прання і машинка дуже шумить. Тому давайте знімемо масочку. Ось так от вона прикольно знімається. Ой, це я. Ви знаєте, шкіра така наче більш пружна стала, хоча, можливо, так здається. Зараз 9:30, і я вже приїхала на тренування. Дуже хочу спати, але я з вечора записалася і вирішила, що все ж таки піду. Намалювала губи, щоб трошечки якось виглядати краще, але це не допомогло. Їхала зараз на тайський масаж. Ось так от я виглядаю після масажу. <laughs> Знімаю на фронтальну камеру. Але можу сказати, що ось тут масаж, напевно, найкращий у Варшаві і, можливо, може порівнятися з масажем у Таїланді, тому що я раджу ходити саме до майстрині Яо. Вона, я так розумію, тайка, але точно не знаю, але десь з Азії. І вона дуже круто робить масаж, мені дуже подобається. Я записуюся тільки до неї. Ось так от. Зараз п'ю чайок. Як завжди, мені принесли чай, манго, горішки. Готую зараз пасту з овочами і хотіла показати вам свою знахідку. Це масло гхі. Раніше я завжди смажила на оливковій олії, але нещодавно прочитала про корисність цього масла і одразу замовила його. Я прочитала, що масло гхі покращує травлення, зміцнює імунітет і також є джерелом різних вітамінів. І що немало важливо, воно не містить лактози. Для тих, у кого не переносимість лактози, це чудовий варіант. Ну і плюс на ньому безпечно смажити абсолютно все.
На вулиці нікого. Всі готуються до Різдва, а ми приїхали на зйомку.
Так, це Карінине взуття. Це Каріна. Ну, скажіть свої бренди, які ви маєте на собі.
Що сьогодні на мені? Ну, знімаємо ми сьогодні сумочку Poellebag, туфельки ось ці чарівні. Це Zara, легінси Oysho, светр Zara і шубка теж Zara. Не моя.
Да.
Ось такий образ.
Красота. Зараз покажемо акробатку. Номер. Цирковий раз, два, три. Цирковий номер. Опа! Ні, ну це, конечно, ого-го.
Тільки що знімала інтеграції для INSTAGRAM і мені подзвонив кур'єр, тому я вирішила одразу в такому вигляді вийти ще й в YouTube і показати, що ж мені принесли. Тут у мене посилочка від бренду instytutum, це теж новорічний подарунок, я не знаю, що тут, тому давайте відкривати. Якась коробочка. Вау! Всередині ось такий гарний бокс. А тут ще запаковано. <laughs> Я обожнюю, коли подарунки ось так от запаковані. Так цікавіше набагато. Тут дуже крута сироватка з вітаміном С. Ось. У мене ось цю сироватку обожнює моя подруга, і вона постійно мені рекомендувала її, а я все ніяк не могла спробувати, тому що довгий час користувалася кремом з вітаміном С від Medik8. І нарешті маю нагоду спробувати цю сироватку. Тут 15% вітаміну С, 3% ніацинаміду і також вітамін Е. Друге – це Glow Toner. Цей тонер повинен прибирати ось такі, знаєте, дрібні висипання, дрібні комедони і вирівнювати тон шкіри. Теж буду тестити. У мене колись був, мені здається, трохи схожий тонік від The Ordinary. Він в якийсь момент був дуже популярний, також є схожий у Pixi. І він в мене теж був, він такий більш лайтовий, ніж The Ordinary, і цікаво буде спробувати ось цей догляд. Не знаю, я відгуком поділюся у цьому влозі або в наступному, але обов'язково розкажу взагалі, як мені. Сьогодні 30 грудня і завтра новий рік. Я взагалі, якщо чесно, в шоці, тому що цей рік пройшов, просто пролетів дуже швидко. Зараз всі підводять підсумки цього року, але я не буду, тому що для мене це був жахливий рік. Один, напевно, з найгірших у моєму житті. Звісно, було багато і хорошого, але ось це погане, воно заполонило ось це все хороше. І я просто хочу наголосити і побажати вам, щоб у наступному 25-му році ви цінили ще більше своє життя, своє здоров'я, цінили своїх рідних, частіше дзвонили їм, бабусям, дідусям, якщо вони у вас ще є, приїжджали до них частіше, ніж ви робите зараз, тому що це дійсно дуже-дуже важливо. І, звісно, бажаю миру і щоб все жахіття закінчилося, тому що ми вже дуже втомилися. Чесно, навіть якщо я не живу в Україні, я теж дуже втомилася, тому що у мене близькі в Україні, і я часто туди приїжджаю, я хочу там жити, але дійсно це вже дуже сильно втомило нас всіх. Дякую, що ви були зі мною у цьому році і, сподіваюся, будете зі мною у наступному. Обіцяю радувати вас частіше влогами, тому що у мене є декілька ідей, але про це все дізнаєтеся у новому році.
Пішла зараз за Home, купила ось таку скатертину на стол новорічний, свічки на подарунок і ще взяла дві тарілочки з мого набору. Пізніше покажу.
Я вже вдома, і сьогодні зранку я згадала, що не докупила ось такі тарілочки. Я хотіла новорічні. Я хотіла в них сьогодні покласти салатики. Тут олів'є, а тут буде салат з ананасами та курочкою. І я згадала, що у мене немає тарілочок, які будуть пасувати до моїх ось цих основних. І заодно купила ось такі свічки на подарунок дівчатам. Ось таку штучку для яйця, тому що я люблю варене яйце, і ось так от його зручно їсти. І ось таку скатертину на стіл. Я потім ввечері покажу, як вона буде виглядати. Мені здається, що прикольно. Зранку я зварила картошку та яйця і зараз буду починати різати салати.
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased.
Ось такий у нас новорічний стіл. Як бачите, я багато не готувала. Ось у нас дуже все так скромно, щоб не наїдатися, не переїдати. В цей раз зробила салат з курочкою та ананасами, додала сухарики, кукурузку і яйця, ну, звісно, майонез. Тут такі шпажки, закуска, самі помідорки, моцарелка і оливки. Ну і класика — це олів'є. Із напоїв у нас буде коктейль Беліні. Це взагалі йде персикове пюре плюс просекко, але я не знайшла персикове, тому у нас буде пюре манго. Мені захотілося чогось такого. І зовсім маленькі бутилочки. Знову ж таки, ми не збираємося багато пити.
Ну, а зустрічати цей новий рік я буду в новенькій сукні від Куш. Я вам її вже показувала, але давайте покажу ще раз.
But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times.
Доброго ранку, 1 січня. Рятуюся масочкою від набряків. І зараз я хочу разом з вами розпакувати подарунки від брендів. Також буде подарунок від моєї подружки. Ну, а мій основний подарунок від чоловіка буде трошечки пізніше, тому що я до останнього моменту не знала, що я хочу. От дійсно дуже довго думала, у мене такого ніколи не було, щоб от я взагалі не знала, чого саме я хочу. От в цьому році взагалі не було якихось таких бажань. Не знаю. І визначилася я тільки 29 грудня, тому, звісно, мій подарунок буде трошечки пізніше, і розпаковка буде або в наступному влозі, або просто в INSTAGRAM. Ну, на цьому я вже буду закінчувати це відео. Дякую, що ви додивилися його до кінця. Ще раз вітаю вас зі святами. І також не забувайте підписуватися на мій YouTube канал і на всі мої соцмережі. Посилання буде під цим відео.